Сьогодні ми будемо шукати істину разом на програмі «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! Вести роздуми з вами буду я, ведучий програми Володимир Гриневич. В Євангелії від Луки в 10 розділі записано слова, сказані Ісусом Христом під час перебування в домі Його друзів. Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Марфа була постійно зайнята своїми турботами, щоби створити затишок і відпочинок Ісусу під час його перебування у Вифанії. Поки Марфа клопоталася, закінчуючи свої незліченні невідкладні домашні справи, Марія, її сестра, сиділа біля ніг вчителя і, як зголодніла духом, ловила кожне його слово. У прибиранні будинку і в приготуванні їжі Марфі була потрібна допомога. Тому вона сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Дійсно, є тільки одне, про що варто піклуватися, одне, чого бракувало Марті – це спокійний, побожний дух. Більша турбота про майбутнє, безсмертне життя і благословення для духовного зростання. Їй потрібно було менше дбати про тимчасове і більше про вічне. Ісус бажає навчити своїх дітей не втрачати жодної нагоди для здобуття знання, котре знадобиться їм, щоби повірити і бути в числі спасенних. Марія з Вифанії зрозуміла таємницю плідного християнського життя, яку необхідно зрозуміти сьогодні мені і вам. Вона навчилася основного – надавати неабиякого значення і уваги найголовнішому. Не хвилинна передишка в його присутності, а безперервне спілкування з Христом. Ось що нам потрібно. Досвід Марії має бути чудовим прикладом для нас у нескінченній суєті невідкладних обов'язків. Ми повинні навчитися знаходити час, щоби спокійно посидіти біля ніг Христа.
Постійно перебувати у спілкуванні з Христом – це не тільки красивий вислів, це жива дійсність і досвід. Він може стати і нашим досвідом, коли ми знаходитимемо час, щоби поговорити з Господом в молитві, або ж дозволити Йому говорити через Його Слово. Це діалог. Разом з цим Господь входить у наше життя як реальна особистість. Як Марія шукала собі краще заняття слухати про вічну істину, сидячи біля ніг Ісуса, з палаючим серцем, так і моє, і ваше серце повинно прагнути тільки до Спасителя. Давайте в молитві звернемося до Ісуса, щоб Він навчив нас, своїх дітей істин, і підняв нас вище над тимчасовими земними інтересами. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за гарну історію про Марію, яка записана на сторінках Біблії. Допоможи, Господи, нам прагнути Твоєї святої істини і пізнавати її щодня. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли знаходити час для спілкування з Тобою, для читання Слова Твого Святого і молитви. Прибудь з нами, Господи, а наше життя увіряємо в Твої святі руки і дякуємо за те, що Ти завжди з нами. Амінь. Пам'ятайте, Бог Творець, і Він очікує нашого щирого поклоніння. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!